Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! На балансі ggdrop чотири тисячі чотириста джипоінтів, і сьогодні, скоріш за все, фінальна серія, бо... М- чому я не завершив в минулій серії цю рубрику «Будні ggdrop»? Тому що е, мені треба гарний фінал. А гарний фінал, ви самі розумієте, це якийсь окуп. Бажано взагалі щось за десять тисяч. Ну, це звучить як мрія, звісно, але е, як вигадка. Але різне буває на цьому сайті, тому якби це достатньо і достатньо можливо. Е, так, відразу кидаємо в апгрейдик, не задумуючись, і трошки в нас пролітає навіть за межами п'ятдесят відсотків, зупиняється. І я взагалі хотів повідкривати щось, ну, щось таке дороге. Наприклад, ну, оце. Давай. Nice. Е, ще щось може видати. Ну, плюс-мінус. Окей, плюс-мінус три тисячі. Відкрили за... А я не помітив за скільки. Ладно, ще раз тоді відкриваємо. І, і, і. Мені треба М-ка якась або... Ну, це погано, це поганий прокрутик. Можемо все помістити в контракт і сподіватись, що щось гарне випаде. До речі, нагадаю про мій телеграм-канал, адже там виходять всі новини, а також публікуються, ну, був розіграш і, можливо, зараз йде, я не впевнений, але краще перевірте, краще перевірте, бо різне може бути. Е, розіграші там йдуть взагалі без умов. Ну, якщо ви вважаєте за умову підписатись на мій телеграм-канал, ну тоді да, це складно. А так, ну, я думаю, ви зрозуміли. тисяча п'ятсот, до речі, в нас заходить. Продаємо, три тисячі чотириста є. Можна відкрити п'ять... А, ладно. Dark Drop я не хочу. Dark Drop я дуже не хочу відкривати, якщо чесно. Якщо чесно. Можна історичний, до речі, відкрити за дві тисячі двісті. І я дуже давно АВП не бачив тут, але от Deagle падає і ще щось, тільки Deagle, так? Скільки ці е, ікс ем, вони по чотириста приблизно, дві тисячі відкрили за дві тисячі двісті. Ще раз відкриваємо. Адже ми... О, нарешті! Ще... Давай ще два таких, ні? Отам, ну ні, ну куди ти? Ладно, гарно, три тисячі є. Є окуп, так називаємий, мені щось пишуть. Зараз я вимкну цей режим. Все. А, продаємо три тисячі, відкриваємо ще раз, бо а, насправді на одній емці може не зупинити. От, наприклад, оця. Ой, на одному авіку, коротше.
Може не зупини. І навіть це, це краще навіть, ніж було. Ніж було, це реально краще. Ще раз. Може, цей кейс реально розкрутився якось? І він жорстко почав видавати? Ні? Почекай. Два. Що? Я, я такого сто років не. Походу, сьогодні буде реально гарний фінал. сім тисяч вже в нас. Ще раз, почекайте. А, поки видає, треба крутити, я думаю, бо таке рідко буває. От оцей прокрут вже поганий, я думаю, да. А, поїхали в контракт, за- засунемо це все. Контракт на тисячу триста і видає скільки? Видає ту ж суму, окей. А, спробуємо зробити скінчик. Спробуємо зробити скінчик. тисячу триста кидаємо на десять тисяч, прикиньте, випаде. А, буде взагалі дуже круто. Наваха отака от. М-м, схоже було, але, на жаль, ні. От тут зупиняється. Окей, я це буду е, в себе в голові розуміти. Ми накопичили на платіновий кейс безкоштовний за п'ятдесят тисяч оберту на сайті. І що ж нам тут випаде? Deagle — це непогано. Deagle — це, чесно кажучи, реально непоганий результат, бо настільки дві, окей. Тоді в мене питань нема. Ми. Е, знаєте, що треба відкрити? Ніби, ніби оцей відкритий кейс. Один, один протестити, скоріш за все, нас, звісно, зільє, бо ті кейси жорстко вида. Хоча ні, бачите. Е, це гарний шанс, щоб в апгрейді дістати знов ножик, знову цю наваху, полеті. О, як же швидко воно стартануло, ви бачили? Такими темпами ні. Такими темпами ми не виб'ємо, якщо воно так буде стартувати. Окей, три кейсики. All-in робимо, п'ять шістсот витрачаємо і отримаємо ем, три неокупи отримаємо. дві тисячі шістсот. Угу. Печально. Печально, <laughs> що, що сказати, реально таке собі. дві тисячі п'ятсот відкриваємо оцей тепер. І може. Справа. Почекайте, я все злив? <laughs> Ну, ну блін, ну я дуже ризикнув. Чи я такий ризикований? Я не розумію. Х- Ладно, хоча б це. Ну це окей, ну чи на кіло цей? Ладно, все одно нормально, ти що. Це не окуп. <laughs> Це не окуп. О, я не знаю. Ну, пішли сюди, бо він може насправді три тисячі видати. І якщо навіть зараз не окупаємо, ми можемо ще раз відкрити, в принципі, його. Да, ми так і робимо. Тому продаємо, відкриваємо ще раз. Ну, блін, ну. Головне, от не робіть реально так, як я, ну так не ризикуйте прям сильно. От в мене там був окуп, краще я реально якийсь один дорогий відкрив, а не як оце я зробив. Угу, вісімсот п'ятдесят. Окей, поїхали, поїхали. Dark Drop.
Let's go. А, мені треба тут виловити. Цей Галіл, по-моєму, дешевий, ні? Це ж дешевий Галіл, так? А, ні, це тисяча вісімсот Галіл коштує. Окей, окей. А, пов... Я повернусь, я повернусь, бо він мені не видав. Він мені нічого не видав, тому дивимось просто. А, так. Не докотилась, на жаль, не докотилась, хоча б було б приємно. Ще раз відкриваємо. Вже четвертий раз відкриваю цей кейс. Ну, що не видати, от питання. Зліва, будь ласка. Ні. Е, давай за шістсот. Нормально, за шістсот. Е, і остання спроба, бо якщо не окуп видає, то все дуже печально. А видає не окуп. А, ну, цей кейс мені тим, цим, типу, і одночасно і подобається, і не подобається, бо він може, е, типу, прям нормально видавати, а може отак от. Просто поспіль дуже і дуже погано. Е, тисяч... Дивіться, зараз не зайде апгрейд, я буду... Почекайте, він, походу, не зайшов. Він не зайшов. Це апгрейд не зайшов. Походу, буде ще одна серія. Ой. <laughs> сто вісімдесят шість. Це така жесть. Окей, погнали, чотири відкриємо і підемо. Зробимо контракт, бо в нас тільки так шанси є. Думаю, невеликі, але все ж таки контракт, let's go, пам-пам-пам, сто тридцять шість. Видасть скільки нам. Ну, треба, щоб багато видало, насправді. дев'яносто два це злив. Це злив поставимо на триста дев'ять... Ой, <laughs> триста дев'яносто таким от чином і дев'ятнадцять відсотків. ш- М, До речі, це новий глок. <laughs> Не випало. Окей. Є тридцять. Оцей кейс може. Цей кейс може, я думаю. двадцять чотири скар за тридцять дев'ять. Окей. О, давай, просто драбинкою мене нагору. Я буду підвищувати ставку, а ти мене. О, а де Spring Drop кейс? Я не поняв. Його, по-моєму, прибрали, так? Е, давай просто, коротше, драбинкою. Драбинкою мене нагору. Просто драбинкою мене нагору. Тут окуп. Тут не окуп. А, я сказав вже, драбинкою нагору. джі джі кейс. Це скільки? Це сімнадцять. Е, драбинкою нагору. Це погано. Е, драбинкою нагору, я сказав. <laughs> Це що? Це шістнадцять, nice. Е, драбинка. О, тепер драбинкою нагору, дивіться. Пам, це скільки? <laughs> Це чотири Мактен, Калфскін якийсь. <laughs> Окей. Я повернусь, я повернусь, як мінімум за цим кейсом, тому очікуйте, очікуйте, в наступній серії все буде.